Вітаю вас на каналі Нова Волинь. Це передача «Схід і Захід разом». За час збройного протистояння на сході країни на Волинь переїхали близько 4 тисяч переселенців із Донеччини, Луганщини та Криму. Для деяких з них це тимчасовий переїзд, а для когось Волинь вже стала рідним домом. І сьогодні у студії Волинського телебачення ми будемо говорити не просто про проблеми переселенців, а разом будемо міркувати, як об'єднати наші зусилля, аби вирішити ці проблеми і працювати заради нашого міста також. Отож, вітайте у студії Волинського телебачення секретаря Луцької міської ради Юлію Василівну Вусенко. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Також до нас приєдналися голова громадської організації переселенців Криму та Донбасу Олена Дмитрівна Черенкова. Вітаю вас у нашій студії і раді вітати гостю із Автономної Республіки Крим, яка теж є українською досі.
Добрий день.
Зараз пані Зарема проживає у Луцьку, і вона сьогодні нам багато розповість про себе. Отож, у нашій студії Зарема Османова. Вітаю вас.
Дякую.
Я пропоную почати з того, Олено Дмитрівно, громадська організація ваша є надзвичайно активною. Наші глядачі можуть стежити за її роботою, в тому числі і за посередництвом нашого ефіру.
Так.
Так, ви працюєте і над вирішенням проблем переселенців, і над їхнім дозвіллям, і над тим, аби дотримувалися різних прав. Але мене зараз цікавить, чи за цей час, поки ви тут, відбулася та соціалізація, чи відчули ви себе частинкою нашого міста? Це нині є дуже важливо.
Я думаю, що так. Тим паче, що ті переселенці, що до нас, ви бачите, я вже кажу, до нас їдуть у Луцьк, до нас на Волинь. Це люди, ну, принаймні, з високою культурою, з вищою освітою, дуже енергійні. І вони їдуть і розуміють, що треба їхати на, ну, якщо не на все життя, то на довгі роки. Бо, до речі, саме сьогодні мені дзвонила з Луганська знайома, яка туди поїхала, і сказала: «Лена, не вздумай возвращаться і не вздумай вести сюди свого ребенка». Це слова людини об'єктивної, яка тільки що приїхала і бачить те, що там коїться навкруги. І люди приїжджають сюди для того, щоб шукати кращої житті, кращого життя, бо там неймовірно, і чим далі, тим гірше і гірше. І інтеграція, про яку ми казали ще минулого року, вона відбувається. Це дуже добре, тому що, розумієте, коли людина приїжджає і стає в такі умови, що або впасти в відчай, або якось піднятися і почати щось робити, то ми обираємо другий путь, другий шлях. Інтеграція була в тому, що 40 маленьких ліпок вже ростуть у парку імені Лесі Українки. Це діти переселенців і діти лучан, разом їх садили ще минулої весни. Інтеграція в тому, що зараз волонтерський інкубатор є, в якому навчаються і воїни АТО, ветерани, і переселенці дорослі. Це Аза Голощапова керує нашим центром зайнятості вільних людей. В волонтерському інкубаторі працює наша також Олена Якобсон, переселенка.
Яна Агеєва працює над англійською мовою для дітей лучан і дітей-переселенців. Все це інтеграція, і далі ми зараз працюємо над великим проєктом оздоровлення і дітей лучан, і дітей-переселенців. Тобто ми вже єдина громада, можна сказати, і повноцінні члени міської громади.
І дуже цікаво, що ви об'єднали ці зусилля та й об'єднали біля себе лучан, тому що вони теж активно долучаються до ваших програм.
Так, лучани чудові люди, я вам скажу, дуже привітні, дуже спокійні, можливо, на погляд людей з Донбасу занадто спокійні, але це має свою таку позитивну роль, бо вони так думають щось, якось собі поводити далі з переселенцями, але потім вони завжди позитивно ставляться, якщо вони бачать, що люди також самі щось намагаються робити.
Дуже важливо нам дізнатися про практично кожну людину, яка потрапила, тому що з різними долями, так, з різними перспективами вже сюди люди їдуть, і з різними планами та мріями. Пані Заремо, ви до нас приєдналися, ви приїхали до нас із Криму 20 січня, День Автономної Республіки Крим. Я розумію, що цей день, можливо, важко бути десь далеко від дому, але от розкажіть зараз, ви тут з нами, розкажіть про свою родину, чим ви зараз займаєтеся?
Я Зарема Османова, да, приїхала з Криму, не в Луцьк, а приїхала до Харкова. І це було у червні 2014 року. І там зустріла свого коханого Константина Максименка. Він зараз з моєю дитиною Няль, 7 років, тут, у Луцьку. Ми пішли до Єлени Дмитріївни, і нам вже дали одяг, ну і
Якусь допомогу, так, яку ми змогли.
да, пригласили на цю передачу. І я хочу казати ще подякування Пирожику Олександру Веніаміновичу. Я дуже була здивована, тому що прийшла до такого статусу людині, і він нас запросив, він нам уділив время. Я Казірів розмовляю поки що українською мовою, пробачте, але намагаюся вивчати. Це також моя рідна мова, як і для моєї дитини. І цей Олександр Веніамінович, Ліна Дмитрівна, вони не відмовили в записі цього ролику. І хочу казати, що і у Харкові теж багато було людей, котрі нам потягнули руку помощі.
Ми цей ролик маємо можливість переглянути. Я перед тим нагадаю нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, і якщо ви маєте запитання до наших гостей, ви вже побачили, почули, хто сьогодні з нами, чи хочете долучитися до нашої розмови, то набирайте номер студійного телефону. А от ролик, який знімали, я зараз думаю, доречно його показати, так, для того, аби усі побачили, тоді ми з пані Юлією Василівною поспілкуємося. Тож я попрошу режисера показати ролики, який був виготовлений творчою групою Волинського телебачення, але долучилися ось такі люди із своєю дуже вагомою позицією.
Волинська обласна рада підтримує прагнення кримських татар жити в єдиній, заможній, дружній українській родині. Я думаю, історія не один раз доводила, що українці миролюбна нація, ми ніколи не нападали, а завжди захищали своє. І будемо захищати, я думаю, спільно до часу найбільшої української перемоги, коли повернемо всі захоплені території, коли Крим буде в нашій єдиній українській державі і на українській землі запанує мир, і держава наша стане справді заможною, процвітаючою, тією, яку хотіли бачити наші предки.
В нашій організації громадській є і кримчани, і кримські татари, і просто багатодітні сім'ї з Криму, і українці, і росіяни. Ми не робимо ніякої різниці, чи це переселенці з Криму, з Луганську, з Донецьку. Ми всі українці і ми всі живемо на українській землі. Я вважаю, що кримчани і кримські татари мають право на вільне життя, тим паче, що вони вже пережили депортацію і вже пережили трагедію, коли їх вимусили їхати з рідної землі. Ми виступаємо за те, щоб Крим був справжньою родиною, справжньою батьківщиною для кримчан і за вільне життя.
Підтримую Крим, кримчан. Я хочу, щоб у них було особисте життя, щоб їх ніхто не чіпав і щоб вони змогли спокійно жити на своїй землі. Це земля українська. Я требую, щоб дозволили їм вибирати право бути українцями чи росіянами. Я розумію, що це кримські татари, але вони мають право жити на той землі, на якій хочуть, на той землі, на якій їх народила мати. І щоб більше не траплялося такого, що їх кудись відправляли, виселяли, люди терпіли, переживали оце все. Я сподіваюся на краще. Я сподіваюся, що Крим повернеться скоро в Україну, і ми будемо спокійно всі туди їздити, як і раніше.
Вітання учасникам Всесвітнього з'їзду кримських татар з Луцька. Ми віримо і ми знаємо, що кримські татари в Криму самостійно вирішуватимуть власну долю.
А також і корінні народи Криму, такі як кримчаки та караїми. Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar! Bütün dünyadan size Lutsk degen şeerinden çoq selâm! Крим! Це Україна! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава!
Це передача «Схід і Захід разом». Ми працюємо у прямому ефірі, тож долучайтеся до нашої розмови. Заремо, у цьому ролику ми могли бачити вашу родину. Я розумію, що десь в якийсь момент ви прийняли для себе рішення їхати звідти, тому що там стало просто небезпечно навіть для вашого життя, для вашої дитини. Залишилися друзі, колеги, які вас підтримують, з якими ви досі стосунки підтримуєте. Зараз Крим у всіх на вустах, в силу різних причин і обставин.
Я хочу сказати, що я настільки боюсь з ними спілкуватися, тому що мою рідну сестренку, 33 роки, вона викладала вищу математику у ВНЗ, університет ядерної фізики і енергетики у Севастополі, і в городі, місті Анапа, це Російська Федерація, на съемній квартирі мою рідну сестренку задушили. І це сталося у вересні місяці. Моя дитина, ну, була з моєю матусею, тому що я активно якось була, ну, проявлялася на Харківському Євромайдані. І я хочу сказати, що ну, просто жалко тих друзів, мою родню, і, ну, ви зрозуміли, да, з яких причин, тому що я активна. А якщо зі мною і з моєю дитиною, з Костиком щось станеться, то воля Всевишнього. Ну, я думаю, що коли наші воєнні погибають там, умирають за нас, і, ну, я не можу, як це, просто серце не витримує цього. І кажу, що дуже багато кримських татар вбивають молодіж у Криму. Навіть я викладала у Кримському інженерно-педагогічному університету економіку і була заместителем декана економічного факультету. І навіть з цього ВНЗ мого студента теж повісили. Тобто вриваються о 4 ранку в дома з автоматами, пугають людей на пол. Це навіть, ну, настільки страшно, це не можна. І я скажу от відверто і чесно, коли стали зелені чоловічки появлятися, як буде українською, з'являтися у Криму, мої сусіди радили, що ось до нас прийшла родина, там, Росія.
З'являтися.
І я і з ними спілкувалась і казала, а чому ви радієте, якщо турки навіть, да, оце мусульмані, мова у нас схожа.
Схоже.
І якщо вони з автоматами будуть тут з'являтися і проти моїх сусідів, ну, як християн, клянусь Аллахом, я б, ну, не раділа, тому що це неправильно. Ми ж, хто б нас не захопив, будь то, я не знаю, там, яка страна, мусульмані чи не мусульмані, ну як це можна? Ми ж одна родина. Ми ж кримчані, ми настільки повинні були бути дружними і виховати своїх діточок, жити у любві, в мірі, ось так. І потім цей мій сусід Кирюха, йому всього лише 20 років, і він казав, що ну, ненавиджу цю деяких кримських татар, ну, мабуть, просто це дитина. Ну, були ж якісь там, ну, як це кажуть, непоняття, там, що-то між ними, щось було, ну, це на побуті, але ненавидять цих бендерівців, яких бендерівців, от я приїхала до вас. Я просто здивована, цей бендерівець пірожик такий, ви от бендерівка, я от бачу вас, ну я не можу, ну просто це... І моя двоюрідна сестра, вона мешкає у місті Анапа. І коли вона мене з Костиком побачила, ми з Харкова спілкуємося з нею у скайпі, і вона прямо отак от сидить і боїться. Тому і мені так і каже, а ти не боїшся там от, з цим бендеровцем рядом сидіти там, і, ну, от. Я думаю,
Зарема, це трагічні події. Це трагедія не тільки для вашої родини, не тільки для Криму, але й для всієї України, тому що Україна єдина.
Я думаю,
Абсолютно. І я сподіваюся, що ви тут нову родину зустріли своїх друзів, з якими ви далі будете спілкуватися.
так.
І Юлію Василівну, ми дивилися той ролик і бачимо, ми вже дуже давно спілкуємося з Оленою Дмитрівною, ми бачимо, що Луцьк дуже гостинно прийняв людей, які до нього приїхали.
Дякую.
І я знаю, що ви почали співпрацювати з нашими переселенцями ще до того, як були обрані депутатом міської ради, згодом секретарем міської ради. Зараз у новому статусі як будете продовжувати цю роботу, і от взагалі як вона почалася. І от,
Ну, мій новий статус, він не перешкоджає мені бути волонтером благодійного фонду. Я досі є волонтером благодійного фонду
може, навпаки, у вас тепер інші важелі впливу є.
Карітас, з якими ми працювали над проблемами переселенців.
До речі, Юлія Вусенко – це перша людина, з якою я познайомилась на Волині. Саме вона мене прийняла вночі, розмістила мене з дитиною і турбувала, щоб ми були якось... Я приїхала повністю в розпачі, і я досі їй вдячна, і буду вдячна все життя, бо я приїхала в такому жахливому стані, і вона саме мене зустрічала і доклала масу зусиль, щоб я тут якось жила.
Юлія Василівна, продовжуйте.
Ну, ви знаєте, це були перші, напевно, хвилі переселенців. Перші були кримчани у нас, і працювали багато громадських активістів над тим, аби вони себе почували тут безпечно, так? Ну, в них були інші мотиви приїздів, тому що кримчани їхали, вони не тікали від війни, вони їхали від того режиму, який встановлений був цими ж зеленими чоловічками, про які щойно розказували. Вони їхали своєю активною громадською позицією, громадянською позицією. Друга хвиля – це вже були люди зі Сходу. Тут в мене не було можливості стояти осторонь, було багато і моїх знайомих безпосередньо, тому що мій чоловік звідти. Було багато людей, з якими я познайомилася в телефонному режимі, так як з Оленою. Вона зателефонувала, вона їхала з дочкою, не знаючи, куди їхала.
Серед цих перших переселенців, до речі, була якраз і Маргарита Сурженко, яка згодом написала вже дві книги про те, яким чином складаються долі переселенців тут, на території цієї Бандерівщини, про яку так часто говорять і про яку розказують. Але зрештою хочу наголосити, що це дійсно проблема нашого суспільства, це проблема нашої держави. Я надіюся, що вона буде вирішена, але ці люди, які приїхали за тим, аби, по-перше, хтось подбав про їхню безпеку, тому що вони є громадянами нашої країни, вони не повинні бути забутими, одинокими, і безпосередньо влада, вона повинна усіляко сприяти в цьому. І я вже як представник цієї влади, як представник депутатського корпусу, звичайно, ми будемо робити всі кроки назустріч для того, аби реалізовувати ініціативи, тим більше ініціативи цих людей це не є, як ви чуєте, уже безпосередньо рішення, які повинні чимось десь допомагати, власне, їм. Це люди, які хочуть соціалізуватися, які хочуть створити ті умови, які будуть, ну, напевно, максимально підходити не тільки тим людям, яких представляють вони безпосередньо, але і нашим землякам, ну, тобто волинянам, серед їхніх майстер-класів, які вони проводять, дуже часто ви зустрінете дітей, в яких батьки на сьогоднішній день знаходяться в АТО, або, ну, так вже склалося, що загинули внаслідок виконання якихось або своїх службових, військових обов'язків, або були добровольцями. Це люди, які стараються підхопити якісь, напевно, творчі ініціативи, громадські ініціативи і втілити їх в життя, от, зокрема, ця посадка дерев і так далі. Тобто це є ті речі, якими вони показують, що ми не є чужими і ми не хочемо лишатися чужими, хоча не буду заперечувати, дійсно різниця відчувається, і коли приїжджають вони, власне, до нас, то можна простежити, що і вони відносяться до нас з такою обережністю. Тому треба зробити максимум, забезпечити сприяння владних структур. Ну і я думаю, що в подальшому, я надіюся, що ці люди все ж таки колись повернуться додому, хоча на сьогодні шанси дуже малі.
Олена Дмитрівна, мені ще дуже подобається ваша теза щодо того, що не тільки не є чужим, але є дуже активними. І ви завжди кажете, ми не сидимо на місці, ми не чекаємо, що нам допоможуть, ми самі робимо дуже багато речей.
Так, бо мій девіз, який я часто кажу нашим жіночкам, я кажу, якщо не ми, то хто? Це наше життя, і це ми зараз в таких обставинах. То хто, якщо не ми? Держава й досі не має комплексної програми допомоги переселенцям. То маємо діяти самі.
Власне, в Верховній Раді відбудуться слухання з цього приводу, так?
Так, 17 лютого будуть парламентські слухання у Верховній Раді, і від нас будуть там, ну, як це сказати, представники. Бо 21 листопада 2015 року була дуже важлива подія, на мій погляд, був підписаний меморандум Альянсу громадських організацій Західної України. Зараз до нас вже приєдналися декілька організацій з іншої частини України. І ми розробили Була робоча група, розробили пропозиції від переселенців до Верховної Ради з тим, як можна, ну, разом, наприклад, робити і якесь житло для переселенців, і якусь базу робочих місць для переселенців, і, ну, наприклад, фінансувати розвиток інфраструктури населених пунктів з держбюджету за умови виділення земельних ділянок під будівництво житла переселенцям. Це те, про що ми кажемо цілий рік вже тут на Волині, що і можемо дати земельні ділянки людям. Вони хочуть там жити. Це не тільки ну, такий зміст з великих промислових є переселенці, але є переселенці, які хочуть жити на землі. Зараз ми спілкуємось з львівською общиною, яка займається проєктом сільськогосподарських проєктів для родин переселенців. Ми їздимо до Львова, щоб навчитись розводити квіти або займатися лікарськими рослинами, або животноводством. Чому ми маємо їхати туди? Хіба на Волині немає своїх якихось, ну, не знаю, майстер-класів по цих сільськогосподарських напрямках? Адже Волинь – це сільськогосподарський регіон.
Та, власне, десь 60% переселенців, які приїхали на Волинь, вони живуть в сільській місцевості, якщо я не помиляюся.
Так.
І є ж реєстр вільного житла, так і є будинки, які залишені, так, які в власності сільської ради, так, наприклад, які можуть бути слугувати. Ви співпрацюєте в тому напрямку? Бо я знаю, що зараз ці напрямки роботи розділилися. Соціальний департамент за одне відповідає, Міністерство надзвичайних ситуацій за іншу справу відповідає, центр зайнятості.
Ми співпрацюємо. Так. Так, ми співпрацювали зі штабом Міністерства надзвичайних ситуацій, і ми казали, що ці ну, будівлі, які нам пропонують, вони зачасту не мають ніяких умов.
Так.
І штаб цей надзвичайних умов, надзвичайних ситуацій протягом півроку вони намагалися дати нам перелік тих будівель, куди можна селитись. Ніяк це не могли вони зробити, і вони пішли іншим шляхом. Нас просто перестали запрошувати на засідання цього штабу, щоб ми не задавали незручних запитань. Коли буде цей перелік? Я казала, давайте я сама сяду і поїду по області і буду дивитись, чи можна там жити, чи ні, бо в нас все нові і нові родини приїжджають.
А досі приїжджають і багато людей, так?
І так, минулої суботи до нас приїхали три родини. В одній родині хлопчик-інвалід 12 років, у другій родині внучок 8 місяців, в третій родині також є маленька дитина. Причому люди такі кваліфіковані, мама лікар, мама власне підприємець, яка хоче тут також займатися цим. Тобто енергійні молоді люди. І дуже дивно ставлення. В мене ж є така папка листів від міської ради, від обласної ради, де кажуть, житла немає, місць робочих немає, можливості якось співпрацювати і шукати якісь, ну, потреби для переселенців також ми не можемо.
Ну, Олена Дмитрівна, але центр зайнятості, я знаю, що є програми і працюють теж у цьому напрямку.
То
Тобто є частині людей забезпечили роботу, якісь теж проекти.
так,
Ну, бо безробіття це глобальна проблема. Вона стосується не тільки переселенців, але й волинян.
це велика проблема, але найперша проблема для нас – це житло.
Ми повністю 100% ми наймаємо житло, всі переселенці. Якщо Вінницька область дала якийсь реєстр безкоштовного житла, якщо Івано-Франківська область дала свої гуртожитки, це мені казала голова громадської організації переселенців, якщо Рівненська область поруч дала вже земельні ділянки і вони починають вже в березні будувати багатоповерхівку для переселенців, то тут таке враження, що просто влада нас не бачить. У мене дуже великі сподівання на нові сили молоді, які влилися зараз до міської ради, що нас нарешті почують і ми будемо разом вирішувати ці проблеми. Ми не хочемо бути якимось тунеядцями, але ми хочемо разом наші пропозиції викладати і хочемо бути почутими, щоб з нами співпрацювали і далі.
Юлія Василівна з вами спілкується вже давно, і Юлія Василівна зараз в міській раді. І, як ви гадаєте, є якийсь напрямок, якась можливість, яку можна було би розвинути в тому на...
Ну, це проблема глобальна, проблема цілої України.
Так.
І зрозуміло, що це правда те, що говорить Олена Дмитрівна. Справа в тім, що переселенці, власне, можливо, і хотіли би йти на роботу або займати те житло, яке їм пропонують в селі, в них є варіант, так, а це за межами міста. Зрозуміло, що до роботи добиратися далеко, а в тих населених пунктах, де пропонується це житло, роботи як такої немає. Тому, звичайно, молода родина робить вибір на користь міста Луцька, тому що тут можна працевлаштуватися швидше. Але, на жаль, всі ті гроші, які вони заробляють, вони тратять на те, що їм треба винаймати це ж помешкання. Єдиний момент – це те, що хочу зазначити, що на загальнодержавному рівні жодної такої програми, яка би говорила про те, яким чином врегулювати питання житлового фонду для вимушено переміщених осіб, на сьогоднішній день немає. Є програма по соціальному забезпеченню тоді, коли людям виплачують кошти, коли вони знаходяться поза межами, і нібито вони якби спрямовані на те, аби винаймати це житло.
Так.
Але, звичайно, цього недостатньо, враховуючи те, що в основному це молоді сім'ї, тому що за безпеку свою думають ті сім'ї, в яких маленькі діти, або, ну, однозначно сім'ї з дітьми. Старші особи, які переїжджають, вони погоджуються жити і в сільській місцевості, по тій причині, що їм вистачає їхньої нібито як пенсії, так? Але молода родина, якщо має дитину, приїжджає до міста Луцька, йде на роботу, їм треба цю дитину десь лишати, це або дитячий садочок, а це проблема знову ж таки, і вона була в нас гострою, тому що для вимушено переміщених осіб надавалася можливість влаштовувати дітей в дитячі садочки поза чергою. І в нас вже був фактично соціальний вибух, тому що є працюючі мами, молоді лучани, які стоять в черзі, не можуть влаштувати своїх дітей, а тут, відповідно, необхідно уступити місце. І ці проблеми, вони, розумієте, вони накоплюються, скоплюються уже в такий ком, і однозначно, що, можливо, є надія на ці парламентські слухання. Я так само працювала в рамках робочої групи, яка є при Комітеті закордонних справ. Туди входять представники таких великих організацій, і, зокрема, і Кримсос, і інших, які працювали з переселенцями. Ну, єдиний момент – це те, що немає конкретних напрацювань, ну, принаймні тоді, коли це було, не було. Я надіюся, що от 17 лютого буде якась, можливо, поставлена вже задача органам місцевого врядування, тому що ви ж розумієте, що житлова проблема, вона і для лучан не чужа.
Так.
Ну, глобально.
От в чому момент. І тому
Я хотіла добавить, що народилася я у Узбекистані, і вони зі саману зробили такі домівки. Це дуже дешево, як небагато коштує. Солома і глина, все.
Ні, ну ми будемо сподіватися, що та проблема буде вирішена іншим чином. І є великі сподівання на ці якраз парламентські слухання, які ще ініціативи там будуть озвучені.
Ну, дивіться, зараз от Кабінет міністрів затвердив щойно комплексну державну програму підтримки і соціальної адаптації для переселенців. Там кажуть про створення реєстру об'єктів нерухомості для здачі в пільгову оренду вимушеним переселенцям. Це знов-таки про це житло, яке може бути десь, ну якщо не в Луцьку, то поблизу Волинської області. Про розробку проєктів розвитку місцевих громад з будівництва житла, про забезпечення виділення земельних ділянок, про те, що я казала, про фінансування розвитку інфраструктури населених пунктів з держбюджету. Але я знаю, що в держбюджеті на 2016 якісь зайві кошти на переселенців не передбачені, в міському бюджеті таких коштів немає.
так само.
То знов-таки <laughs> ми приходимо, це таке коло виявляється, то знов-таки ми приходимо до того, що діло спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих.
Ну, я, власне, казала про те, що є робоча група от при Комітеті закордонних справ, тому що велика кількість донорських організацій з-за кордону – це фактично той резерв, який можна залучати. Ну і самі вже організації громадські вимушених переселенців, вони співпрацюють з такими фондами, да, які дають певні кошти на те, аби реалізовувати їхні ініціативи. Звичайно, кошти на реалізацію якоїсь громадської громадської активності, на створення якихось майстер-класів і кошти, які потрібно виділити на побудову житла, це не співмірні суми, але враховуючи те, що Кабінет міністрів затвердив цю програму, можливо, вже будуть якісь напрацювання стосовно хоча б виділення земельних ділянок, а знаєте, на прикладі Рівненської області, я була тоді присутня, коли проговорювали питання про те, що вони будуть будувати цей житловий будинок.
Ну так.
За рахунок донорських коштів можна зробити якусь, наприклад, проектну документацію, а вже самі переселенці пайовою участю можуть будувати для себе житло, і це дуже вигідно. Хочу сказати, що, власне, у нас кримські татари отримували житлові, під забудову житлову ділянки земельні недалеко від Луцька, не в межах міста Луцька.
Так.
Так, є родини, які отримали це житло, і вони вже будують там будинки, наскільки я знаю, з ким я знайома. Тому, можливо, якщо вдасться налагодити якусь співпрацю, ми зможемо говорити про Аналогічний спосіб, який є, в який будуються от у Рівному переселенці.
Тобто є конкретні кроки для вирішення конкретних проблем, але тільки спільними зусиллями.
Так, так.
На жаль, наш ефір вже завершується. Я знаю, що пані Зарема хотіла нам ще озвучити якусь ідею щодо Дня Соборності, і маєте на це декілька секунд.
Ага. Я хочу запропонувати провести, мабуть, якийсь флешмоб Крим та Донбас разом. Ось щось таке. І кажу, що у Фейсбуці дуже багато пишуть мені, що наші відеоролики, наше звернення для них це півжиття, ну, додається.
Я вам дякую за сьогоднішню зустріч. Дякую вам за те, що відгукнулися.
Дякуємо вам.
Я нагадаю, що ми будемо і далі зустрічатися у студії Волинського телебачення, адже проект «Схід і Захід разом» триває. І я дякую за увагу всім нашим глядачам. Залишайтеся з нами.